Аеропорт Суми. Два тижні тому ми зустрічали тут футбольний клуб «Динамо». Зараз очікуємо на команду «Шахтар», яка на сьогодні очолює турнірну таблицю української прем'єр-ліги.
Это уже третий клуб, который прилетает самолетом Embraer сто сорок пять, сорок шесть пассажиров. Сегодня было задействовано практически весь состав аэропорта, поскольку мы проводили параллельное занятия по встрече э, самолета и отрабатывали свои технические вопросы, которые необходимы при приеме и отлета самолета.
Ембраєр сто сорок п'ять, на борту якого лідер української прем'єр-ліги, приземлився у Сумах о вісімнадцятій двадцять чотирнадцятого жовтня.
Мы за- приехали сюда, чтобы д- взять три очка. Для нас это очень важно, потому что э, не- ну, э, у нас хороший задел перед «Динамо», и х- хотелось бы его э, сохранить, поэтому для- очень важный и ответственный матч для нас.
Востаннє «Шахтар» грав у Сумах у дві тисячі одинадцятому. Ви тоді були у Сумах?
Э, да, я тогда был, это, если я не ошибаюсь, был финал то ли Кубка, да, то ли Суперкубка. Э, Я был на этом матче, и поэтому, как бы, надеюсь, э, стадион хороший, я надеюсь, что э, завтра он будет э, полным, потому что э, приятно играть при полных трибунах.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чого очікуєте від цього матчу? Чого очікуєте від матчу?
Не, не, я не перед игрой не люблю разговаривать. Спасибо.
Є у «Шахтаря» свої забобони. Замість стюардес на борт літака замовили стюартів. А щоб доставити гравців із сумського аеропорту до сумського готелю, із Києва до Сум спеціально пригнали клубний автобус. Завтра, п'ятнадцятого жовтня, на сумському стадіоні «Ювілейний» донецький «Шахтар» зійдеться з донецьким «Олімпіком».